Вам не раз доводилося рахувати певні предмети, вимовляючи вголос або подумки 1, 2, 3, 4. Числа, які використовують для лічби предметів, називають натуральними числами. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі називають натуральними числами і позначають англійською літерою N. Натуральні числа також використовують для визначення порядку розміщення предметів. Отже, числа, якими ми відповідаємо на питання «скільки» або «котрий», є натуральними. Якщо натуральне число записане однією цифрою, то його називають одноцифровим, двома цифрами – двоцифровим, трьома – трицифровим і так далі. Однак не всі числа, якими ми користуємося, є натуральними. Розглянемо наступну послідовність чисел. 0, 1, 1 друга, 3, 8,2, 24, 60, 100,1, 365 і мільйон. Числа 0, 1 друга, 8,2 не є натуральними числами, адже ми не користуємося ними, коли рахуємо предмети. Усі натуральні числа, записані в порядку зростання, утворюють ряд натуральних чисел, або ще його називають натуральний ряд. Найменшим натуральним числом і першим у натуральному ряді є число 1. У натуральному ряду за кожним числом слідує ще одне число, яке більше за попереднє на одиницю. А як ви думаєте, чи існує найбільше натуральне число? Ні, звичайно, не існує, адже яким би великим не було натуральне число, завжди можна додати до нього одиничку і записати наступне натуральне число. Отже, серед натуральних чисел є найменше число, це число 1, але немає найбільшого. Записати весь натуральний ряд неможливо. Досить записати кілька перших натуральних чисел і поставити три крапки. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5 і три крапки. Ось ці три крапки означають, що запис можна продовжити, записуючи числа 6, 7, 8 і так далі до безкінечності. А тепер завдання. Порахуйте предмети, які ви бачите на екрані. Ну, насправді це зовсім не складно. Я впевнена, що ви нарахували 7 книжок, 5 яблук, 3 морозива. Записи 7 книжок, 5 яблук, 3 морозива називають іменованими числами.